9478 – законопроект, який спочатку вносився як такий, щоб всім представникам військових адміністрацій зарахуватись в державну службу, перетворився в шкурняк. Вставили шосту правку, якою просто, щоб ви знали, збільшили заробітні плати Міністерству фінансів, Міністерству економіки, Міністерству цифрової трансформації і Мін'юсту. А інші міністерства, як то кажуть, напевно, не зовсім такі близькі, не заслужили. Також збільшили виплату премій для апарату Верховної Ради. Однозначно тиснула червоною, тому що я переконана, що зараз в цей час ми мали всі одноосібно і одноголосно голосувати за підняття заробітних плат не чиновників, а військовослужбовців. Тому ганьба всім тим, хто пропихає в час війни такі ганебні законопроекти і голосує за них.